Слався ж ти, о Господи мій Боже, кожна прониклива людина засвідчує верховну владу Твою і панування Твоє, і кожне прозірливе око сприймає пишноту величі Твоєї та непереборну силу могуття Твого. Вітри випробувань безсилі утримати тих, хто насолоджується близькістю до тебе, від того, щоб обернути обличчя своє до обрію слави Твоєї бурі негодне здатні відвернути чи завадити тим, хто цілком і повністю відданий волі Твоїй наблизитися до двору Твого. Здається мені, що світоч любові Твоєї горить у серцях їхніх і світло ніжності Твоєї запалене в їхніх грудях, негоди не здатні відсторонити їх справи Твоєї примхи долі ніколи не зможуть віддалити їх від того, що любо тобі. Я покірно благаю тебе, о мій Боже, ними та зітханнями, що линуть їхніх сердець у їхній розлуці, з тобою убережи їх від підступності ворогів твоїх і живи душі їхні тим, що призначив ти для любих тобі, на кого не зійде страх і кого не пригнітить гора.